У кожного живуть свої печалі, знеструмлюючи долі та серця. І сумніви сумлінно тиснуть далі, а в грудях б'ється сонячна душа. Кружляє час, хвилини сипле долу. Холоне чай, і руки, і думки, палає все – країна, місто, поле і вулиці Херсона в забутті. Ми кожен день смакуємо, мов каву, вслуховуючись в звуки від прильотів. Сторіччя кожне має свою драму, бісів своїх з їх цирком та їх дротом. Але життя, на щастя, нам дарунок, і скільки б не жахала нас війна, ми бережемо пам'ять, як рятунок, де очі всміхнені і в мрії два крила. Гойдаються години у повітрі, роки біжать якийсь свій марафон, і варто їх тримати на палітрі, а не здавати долю в їх полон. Не плачте, не журіться, ми живі, нам є кому віддати свої сльози, всім, хто в боях загинув та біді, а нам долати далі верболози. У кожного живуть свої печалі, знеструмлюючи долі та серця, але не треба з відчаєм йти далі, бо в грудях б'ється сонячна душа. Не плачте, не журіться, ми живі. Вірш написан тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Читала авторка Світлана Подшивалова. Дякую всім за увагу.